Алея слави «Мамина весна» у Володимирецькому парку – це сакральне місце для багатьох родин з колишнього Володимирецького району, а від початку повномасштабної війни для жителів Володимирецької громади. У цьому парку мирно оживається поряд літня сцена, сакральні та релігійні будинки, навіть зона відпочинку колишній кафе «Клітка», яке сьогодні закрито. Алея слави «Мамина весна» у Володимирці. Тут місце тиші, спокою і пам'яті.
Що у нас були.
Микола Анатолійович Юрах – володимирчанин. Він голова Володимирецького відокремленого підрозділу ветеранської спілки учасників АТО та захисників вітчизни, волонтер, капелан, а нині офіцер Це Ве Ес Вараського Ер Те Це Ка та Ес Пе.
От. Е, Володя зниклий безвісті теж немає, немає його.
Саме він і розказав історію алеї «Мамина весна» у Володимирці, адже був фактично серед її засновників.
Ну, е, алея е, пам'яті почала жити, е, коли до нас приїхав один із активістів з Житомирщини, пан Олександр, який був куратором проекту «Мамина весна», де планувалося просто у парковій зоні під таким гаслом висадити дерев, деревця, фруктові деревця, парк такий, ну, і він би мав би свою таку якби назву початкову. Вже пізніше ми, порадившись з ветеранами, чому б не започаткувати цей такий проект в плані пам'яті наших героїв того часу, АТО, операції Об'єднаних сил, от, тих, що поклав себе за волю та незалежність українського народу, ми вже десь в голові прокручувався сам цей план і самі вже якісь креслення в голові, що саме вона має бути такою, і в образі козацького хреста і курганом, де були б написані імена. Порадившись, ми почали, як то кажуть, цю скелю потрошки длупати. От, залучили місцевих активістів, підприємців, силами волонтерів, ветеранів, які фізично працювали там і фізично себе вклали, матеріально підприємців, які долучилися там, народних депутатів, які також долучилися до втілення цієї ідеї. Ми зробили, ну, запит на на територію, на ту, чи можливо там практично, і, по суті, дали нам погодження, і де на сьогоднішній день ця алея має місце.
Перший загиблий у колишньому Володимирецькому районі був Володимир Шелях із Хиночь. Він загинув під Мар'їнкою у дві тисячі п'ятнадцятому році. Таким чином формувалась кам'яна стела на малому кургані під хрестом, де були імена загиблих героїв АТО. На жаль, російсько-українська війна продовжується.
В роботах приймали участь і учасники бойових дій?
Так, це були учасники АТО операції Об'єднаних сил, ветерани, також афганці, які там були присутні, духовенство, це наш настоятель місцевого храму отець Михайло Льода. За, саме за його вже пропорціями, кресленнями ми втілили це все в реальність. Так само і були залучені особи з, з Володимирецької селищної ради, це був землевпорядник тоді Володимир Дементьович, громадські активісти. Ну, це робилося силами таких активу.
Якщо говорити про саму локацію, про саме місце, чи відповідає воно от наповненню самої алеї?
Ну, якщо говорити сьогодні локально, що на той момент був сад і самої назви, то, ну, ми відштовхувались тоді від, від такого факту, що все-таки ми, пам'ять і місце мало, має бути постійне, має жити і так далі. Ну, говорити про локацію, про нашу, як то кажуть, в місті, по, по територіальнику, там могли, могли використати ділянку території, навіть висадки тих дерев і тих насаджень, озеленень. Ну, тут в центрі практично на той момент не дозволяло. Але знову ж, мамина весна, це говорить про те, що це сподівання, надії, ну, і все-таки вона має бути і має продовження жити. Звісно, територія трошки не дещо не є в центрі міста, але знову туди приходять люди. І це місце для роздумів, тиші, де можна це все про це подумати. Це, ну, тому що якщо говорити сьогоднішній день, що місто, в центрі міста у нас це жива ділянка, де рух транспорту і інші бувають моменти всякі, і мотоцикли, і все, то там місце так усамітнення, де можна подумати під спів пташок, і, знаєте, це теж так надихає. Сьогоднішній день одним із таких традицій, які ми сьогодні започаткували у нас в Володимирці, після чину відспівання похорону в храмі, ми кожного військовослужбовця, який відповідно в храмі, в Свято-Миколаївському храмі відспівується, або ж на тій локації, ескорт заїжджає на алею пам'яті героїв, де покладаються квіти, де згадується знову ж пам'ять наших інших героїв, яких і вже якби поступово, поступово долучаються ті вже новітні герої нашої України.
Кілька сотень імен на кладовищах, цвинтарях сіл громади Володимирецької та колишнього Володимирецького району. На Алеї Слави «Мамина весна» стоять монументальні пам'ятники. І донедавна це був єдиний монументальний комплекс такого формату, якщо не в районі, то навіть в області. Комунальники доглядають. Сюди щодня приходять родини, свіжі квіти, сльози, згадки, пам'ять. І нехай не продовжується ця алея, нехай закінчиться перемогою війна українців з російськими окупантами.